Вітаю вас, друзі, на уроках музичного мистецтва. Сьогодні ми поринемо у світ музики Близького Сходу, регіону, що має одні з найстаріших музичних традицій у світі. Стародавні східні мелодії та ритми досі мають вплив на сучасну музичну культуру. Тож сьогодні на уроці ми прослухаємо «Арабську ніч» саундтреку до популярного фільму «Алладін». В цій пісні композитор Алан Менкен вміло поєднав елементи традиційної арабської музики з сучасними популярними музичними тенденціями. Зверніть увагу, як композитор активно використовує мелодійні ходи та ритми, характерні для арабської музики, допомагаючи глядачам відчути дух казки Близького Сходу. Тож зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Які асоціації у вас виникають при згадці про Близький Схід? Як східні мотиви вплинули на музику до саундтреку «Алладін»? Чи можете ви назвати якісь інші фільми або мультфільми, де використовувалася музика зі східними мотивами? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!